А сейчас спою акапельно вам свою авторскую песню, которая называется «Слава героям Майдана». Слава героям Майдану, слава на віки віків. Ми відстояли свободу, ми подолали катів, зірками в небі засяють душі загиблих братів. В пеклі горітимуть душі снайперів та беркутів. Хай вороги тепер знають, що наш народ не здолать. За справедливість і волю будемо на смерть стоять. Низько вклоняємось братям, тим, хто себе не щадив, тим, хто так прагнув свободи, тим, хто життя положив. Ми не забудем ніколи, хто Україну кохав, і свою душу, і тіло з кулею в серці віддав. З нами небесная сотня в кожному серці живе. Біль за загиблим героям ніколи не заживе. Молим святі наші браття, нас від війни захистіть, з нашої неньки рідненької всіх ворогів проженіть. Станьте стіною на кордоні, станьте щитом і мечем, станьте на захист навіки, кров більше хай не тече.